І так, Олечка, я знаю, що у тебе у житті був випадок дуже цікавий, на, на мій погляд, містична ця історія чи ні, але мені вона здається містичною. Ти написала казку, ми її на, навіть надрукували у моєму, в моїй газеті «Тайни мироздания», і потім у тебе так склалася жизнь, так склалося життя, як у цій казці.
Так, це було дванадцять років тому, коли я почала цікавитися психологією і задавати собі таке питання, чому я живу не так, як би мені хотілося. І коли у людини є запит, йому приходять якісь знання. Так, до мене потрапила книжка Люсі Муса «Казкотерапія». Коли я її читала, цю, цю книжку, я була у захваті. Я, я сміялася і думала, невже так буває, що можна таким чином перепрограмувати свою свідомість, щоб самій творити ту реальність, яка можлива. Ну і як експеримент такий, начитавшись книжки цієї, і на мене надійшло таке натхнення, і я почала писати казку. Сенс казки в тому, що я описувала те становище, в якому я знаходилась. Мені воно не подобається. В цій казці я себе зробила в образі кікімори болотної, яка жила на болотах. Дивилася на, на жаб, на оте, що болото кругом себе, воно їй не, воно тій кікіморі дуже не подобалось, їй дуже хотілося у своїх думках десь мандрувати в якісь невідомі країни, мандрувати на кораблях, знайомитися з людьми. Але на той час у мене не було такої можливості, і я знаходилася в якомусь такому своєму капсулі, в такому своєму вимірі. І воно мене перестало задовольняти. І тоді, як якесь диво, передо мною з'являється чаклун у вигляді лісовичка такого, дідуся лісовичка. І він мене так от пожалів і сказав, чого, чого ти плачеш, чого ти хочеш, все в твоїх руках, ти все можеш змінити сама.
І е, він мені е, зробив такі подарунки. Він надів на мою голову вінок з польових квітів, е, той дідусь Чаклун, щоб в моїй голові роїлися тільки е, такі конструктивні, цікаві е, думки і наміри такі в мене в голові були. І подарував березову гілочку, як е, таку паличку чаклунську, машучи якої, до чого я не приторкнуся, все у мене ну, повинно було збутися. І ось з часом, коли я наділа той вінок собі на голову, і в мене в голові стали роїтися такий вихір цілий, таких ось думок, намірів, а паличкою я почала так махати в тій казці, як наче диригувала великим оркестром. І все, все в, мої, в моєму житті змінилося до того, що я стала мандрувати, навколо мене були цікаві люди. Ну, поки я писала ту казку, я її писала на одному подиху, писала її десь протягом, мабуть, двох годин. Я в той час, коли я її писала, я навіть загубила час, так? Я сміялася, я щось викреслювала, я щось додавала. Я була щаслива. Саме написання цієї казки було для мене щастям. Хоча я так пишу, я, я ніколи не думала, що в мене я зможу так писати. Так? Коли я їй цю казку зачитала, я сама була задоволена собою, я тоді зачитала в колі друзів цю казку свою. Е, ну, мої подруги, е, ну, о, яка цікава казочка, як воно буде. Ну, написала та й написала, так? А потім якось так сталося, що моє життя стало е, перекроюватися і йти по сценарію тієї казки. Не повірите.
Як швидко це трапилось?
Ну, в моєму випадку це трапилось десь протягом трьох років. Так, у нас, я своєю подругою, ми почали, ну, якось у нас така виникла ідея створити клуб вихідного дня, мандрівний клуб, і його назвали «Дивна Україна» від слова «диво». Нам тоді казали, що ну, в українській мові нема такого слова е, «дивна». Це начебто ну, трошки не в собі, так скажемо. Треба було сказати дивовижна. Але ми настай, ну, настояли на тому, що саме дивна. Від слова диво, дива і Україна, як виявляється, країна девів, країна чаклунів, країна волхвів.
І це було, була не випадковість. І ми почали мандрувати з ріднокраєм, нашою Дніпропетровщиною, відвідували різні, як казалось, містичні місця, на нашу думку, але різні, кожне місто, воно містичне. Бо буваючи на природі в таких місцях, як наші Кромлехи, Дніпрові пороги, майдани, але, але і взагалі, коли ми сиділи на каміннях вздовж Дніпра, так, на гранітах, старовинних гранітах, або гуляли безкрайніми полями нашими, у нас проходило якесь, я не знаю, дійсно відбувалося якесь диво, щось у тебе всередині вмикалося. Таке було відчуття, що відкривалися якісь таємниці, таємничі дверцята, які були зачинені, довгий час, час зачинені, і ти не розумів. І навколо тебе все ставало зрозуміле. Ти, я, наприклад, я мала всьому пояснення. Коли у мене в голові виникало якесь запитання, і тут я на нього отримувала відповідь. І вона була така, знаєте, е, е, ну, доволі така, як це слово підібрати, конкретна і, і апеляції, навіть вона не, не потребуючи ніякої апеляції, і вона стверджена, така була думка. І таким чином моє життя змінилося, закрутилося. Цьому клубу вже в цьому році дев'ять років. І я почала мандрувати, в мене відкрився світ, в мене зовсім змінився шлях. Я за фахом інженер, електромеханік, так, я закінчувала університет, фізико-технічний факультет, але попрацювала на цьому поприщі не дуже багато. Більше двадцяти п'яти років я працювала менеджером у приватній компанії, яка займалася осві... ну, освітленням. А тут в мене кардинально змінився шлях. Я почала, мене сприймають тепер як гіда, як блогера. Мені дуже цікаво. Таке відчуття, що я, знаєте, встала на зовсім іншу гілку, да, як у кожної людини дерево, да, це дерево життя. Є різні гілки, куди ти можеш залізти, звернути. І я звернула на зовсім іншу гілку, яка мені, ну, подобається, мені подобається моє теперішнє життя. Воно цікаве, воно наповнене, і це, це дійсно диво, містика, що Ця казка стала, скажімо, поштовхом. Да? Але е, див не буває, і буває якісь знання, які ми зовсім заб-, вони в нас всередині, але ми про них забули. І це теж містика і диво. І що я ще хочу сказати, ну, з дитинства я дуже любила казки. Особливо я любила казки не, не ті, що в книжках, так, які потрапляли мені в місті в бібліотеках чи дещо. Я дуже любила слухати казки, коли я приїжджала, приїздила до своєї бабусі у село. Якраз оті містичні історії про відьом, про домових, про котів, про чаклунів. Я е, слухала, затамувавши подих. І ви знаєте, я в це вірила, бо бабуся мені розказувала, вона сама це бачила. І таке було відчуття, що я проживала оті картинки разом з нею. І я це все проходило, ну, через мою душу, і у віснах я теж проживала ці самі картинки. Але в житті тоді бувало, в, ну, в яві, що я потрапляла в якісь такі ситуації, і я вже знала, як з неї, з тієї чи іншої ситуації виходити, бо я вже, в мене було вже відчуття, що я вже знаю, як це, бо це вже десь було зі мною колись. Це теж, скажімо, така містика.
А скажи, будь ласка, ти будеш ще писати казку?
Знаєш, не знаю. На сьогодні я задоволена, мені здається, що я не, не хочу на сьогодні змінювати життя на інше. Воно, мабуть, отой дідусь Чаклун надів на мою голову вінок, і у мене по <laughs> сей день думки, вони крутяться і вони мене задовольняють. Я, я задоволена сьогодні тим, що я можу, що я можу планувати якось правильно так свій день і, і складаються обставини зі мною протягом дня так, як мені хочеться. Ну, я не знаю, містика це чи диво.
А скажи, будь ласка, я так розумію, що ти написала казку про себе, і все зміни-, змінилось навколо тебе, і ти змінилася.
Так.
А чи можеш ти так написати казку, щоб змінилось все навколо тебе? Чому я те питаю? Дуже хочеться, щоб <laughs> змінилась у нас в Україні ситуація. Чи можливо таке зробити, якщо ти маєш такий вплив на пространство? Може, ти напишеш казку про мир?
Е, Мабуть, моїх сил недостатньо. Я можу змінювати себе і простір навколо себе і впливати в міру своїх сил на своїх близьких, на своє оточення, на своїх рідних, скажімо, так? Але якщо таких людей, як я, буде ну, багато, то кожна з нас, жінки завжди були берегинями на Україні. Взагалі жінок, українських жінка, вона неймовірна, вона сильна, і всі жінки, скажімо, чаклунки, ведунки, шепту, шепету, шептухи. Навіть моя бабуся по татовій лінії, вона дуже віруюча людина була. Але вона могла спокійно вишепчувати, виводити бородавки. Я казала: бабуся, як ти це робиш? Ти ж у Бога віруєш, так? Ти ж ходиш у церкву. А це якось у людини у крові, так? Вона знала, як це робиться. І не треба було ходити до лікарів. Зашепчувався зубний біль, зашепчували, ну, зупинялася кров, так, якщо це було. В мене таких здібностей немає, ну, в мене не було і запиту, як це, навчитися це робити. Але у побуті мої бабусі це вміли робити. Я так розумію, що жінки у нас багато що вміли робити, і просто ми, ми, ми на сьогодні це забули, хто ми. Ми повинні згадати свою силу. І як почалася війна, так мій, мого сина в перші дні війни призвали до лав Збройних сил України. Так, я, звичайно, була у розпачі, я не знала, що робити. І я зібрала себе всю у такий, знаєте, в такий кулак, да? Зібралася, і я мусила е, тримати захисний, захисну парасольку над ним, над землею. Багато людей виїхало з України, так? А я не мала права, я знала, що я маю знаходитися тут. Я маю, що, я знаю, що я, як отой атлант, маю тримати небо, хоч би над своїми рідними і ті, хто знаходиться поруч. Моїх сил на те, на це здавалося досталь. І дійсно, слава Всевишньому, так, все пройшло так, як я на той час собі побачила і намітила. Всі живі, здорові, всі у такому у задовільному психологічному стані. Так що, я думаю, я свою місію виконала. Ну, я її продовжую виконувати, тримаючи небо над місцем, де я живу, над своєю родиною, над своїми рідними і близькими.